Маленька держава, яка перемагає одразу кілька ворожих армій, яка карала ворогів по всьому світу, яка ніколи не забуває про загрозу війни. Саме таку репутацію після десятиліть своєї складної історії має Ізраїль. сьомого жовтня з атаки ХАМАС для країни почалася нова війна. Українці, як і весь світ, спостерігають за нею, співчувають жертвам, а ще шукають паралелі зі своєю війною проти Росії. При цьому часто наші уявлення про Ізраїль та його армію – це лише стереотипи. У новому випуску WAS ми поговоримо про те, як Ізраїль готується до війни та воює. Розберемо чотири поширені серед українців твердження та з'ясуємо, чого в них більше – правди чи вигадок. Ви дізнаєтеся, чи купують дрони тамтешні волонтери, як ухилянток вираховували за допомогою Фейсбука, та чому спецслужби пропустили повз вуха повідомлення про плани ХАМАС. В Ізраїлі на дрони гроші не збирають і немає волонтерів. Кажуть, ми платимо податки, а уряд все закупив. Це буквальна цитата з популярного серед українців допису у Фейсбуці. Насправді, скільки б не купляв усього будь-який уряд, важко уявити собі війну, на якій військовим всього вистачає. Ізраїльський волонтер Роман Розенгурт, який допоміг нам із підготовкою цього випуску, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перебував в Україні, а сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього вже в Ізраїлі. Зазнав відчуття дежавю. Знову держава не готова до великої війни, знову вся країна волонтерить. Волонтерство тут популярне і в мирний час. Хтось патрулює вулиці разом з поліцією, хтось доглядає за літніми людьми тощо. А нинішня допомога армії оборони Ізраїлю нагадує український досвід. Координація в соцмережах, збір донатів, дописи з фотозвітами. До речі, в Ізраїлі є чимало груп, що допомагають Україні, а тепер вони займаються підтримкою і своєї армії. Хтось із ізраїльських волонтерів концентрується на побутових речах – їжа, одяг, павербанки, а хтось купує каски, аптечки, оптику і ті ж самі дрони. Щоправда, їх замовляли переважно не для армії, а для воєнізованих формувань, таких як групи швидкого реагування в кібуцах, це щось на кшталт наших Д Ф Т Г. Просто замовити за кордоном бронежилет або каску та одразу передати військовим в Ізраїлі не вийде. Вони мають пройти балістичну експертизу вже на місці. Деякі волонтери у жовтні цього не врахували, і їхні покупки довго лежали на митниці, чекаючи в черзі на перевірку. Як і в нас, зірки в Ізраїлі не лишилися осторонь волонтерства. Наприклад, співачка Ноа Кірел, яка представляла країну на цьогорічному Євробаченні, зібрала в США майже тридцять мільйонів доларів для потреб армії.
В Ізраїлі служать навіть діти еліти, а ухилянтів немає. Служба в армії оборони Ізраїлю – це почесно, і це для всіх, зокрема для жінок. Всі ми хоч раз таке чули, і загалом це правда. Держава поставала в оточенні ворогів, які хочуть її просто знищити, і з якими не раз довелося воювати. І в цій атмосфері десятиліттями плекалося особливе ставлення до армії. Подібного немає в жодній іншій країні. Діти політиків та високопосадовців теж служать. Це якоюсь мірою питання престижу та іміджу. сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року в бою загинув Мейр Айзенкот, син колишнього начальника Генерального штабу. Ізраїльтяни служать спочатку як строковики з вісімнадцяти років, а потім як резервісти. Служба в резерві – важлива частина життя багатьох ізраїльтян. Щороку або кожні два роки людина вирушає на військові збори. Це триває до сорока, а для офіцерів – до сорока п'яти років. І коли починається війна та мобілізація, як сьомого жовтня, резервіст знає, куди йому їхати, хто буде його командир і хто служитиме поруч. Під час зборів ці люди могли стати його друзями. Крім того, резервіст розуміє, які приблизно завдання він буде виконувати. Мінімум непередбачуваності, яка породжує страх перед армією. Слово «всі» щодо військової служби не варто сприймати буквально. Звісно, є категорії, яких від виконання обов'язку звільняють. Непридатні за станом здоров'я, репатріанти віком від двадцяти двох років, одружені жінки, вагітні та матері, жінки-ортодокси. Існує ще дві групи громадян Ізраїлю, на яких призов не поширюється ще з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли був ухвалений закон про військову службу. Перша – це араби, оскільки немає впевненості у їхній лояльності. Сьогодні деякі з них служать добровільно. Армії вони потрібні насамперед в якості перекладачів. А друга – це учні єшив, релігійних навчальних закладів. Спочатку таких учнів були сотні на всю країну, а сьогодні, за деякими даними, сто шістдесят тисяч. І частина ізраїльтян виступає за скасування відстрочки для таких учнів, бо це, на їхню думку, несправедливо. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли в країні вкотре говорили про можливі зміни в законі, на акцію протесту в Єрусалимі вийшли чотириста тисяч релігійних ортодоксів. Тодішній міністр фінансів Яїр Лапід риторично спитав, чому така кількість здорових чоловіків не у війську. Поки що відстрочку так і не скасували, хоча розмови про це тривають. У дві тисячі десятому преса писала про молодих жінок, які вдають із себе ортодоксальних юдейок, щоб не служити. Армія, як повідомлялося, викрила біля тисячі таких ухилянток за допомогою соцмереж. На сторінках у Фейсбуці в них могли бути, наприклад, фото у відвертому одязі або обід у некошерному ресторані.
Є в Ізраїлі і ті, хто нічого не вигадує, а відкрито відмовляється йти до армії. Їх на якийсь час відправляють у тюрму, але врешті-решт відпускають. Якщо хтось дуже не хоче служити, він знайде спосіб, але це не дуже поширене явище. Армія в Ізраїлі – це ще й соціальний ліфт, каже Роман Розенгурт. Для Ізраїля США готові зробити все і негайно. Ввечері сьомого жовтня українські телеграм-канали повідомили, Джо Байден вже ухвалив виділення Ізраїлю вісім мільярдів доларів військової підтримки. Навіть документ запостили. Українців це обурило. Тобто нам допомагають по чайній ложці на годину, а з Ізраїлем відреагували буквально в перший день війни. Згодом виявилося, що новина фейкова. Такого документу на сайті Білого дому не було. З тисяча дев'ятсот шістдесятих Ізраїль – стратегічний союзник США на Близькому Сході. І за весь період після Другої світової це абсолютний рекордсмен за розмірами американської допомоги. Загалом, з урахуванням інфляції, це понад триста мільярдів доларів. У самих Штатах завжди було надпотужне єврейське лоббі. Але все це не означає, що Ізраїль може отримати від головного союзника будь-що і будь-коли. Бувало по-різному. Згадаємо тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, дуже важку для Ізраїля війну судного дня. У перші дні, коли армія несла великі втрати, зокрема в техніці, потреба в американському повітряному мості зі зброєю була просто критичною, а у Вашингтоні не квапилися. Пізніше у затримках звинувачували держсекретаря Генрі Кісінджера, буцімто він хотів, щоб Ізраїль переміг нерозгромно, проливши достатньо своєї крові. Тоді після війни країну буде легше схилити до поступок на переговорах. Сам Кісінджер це заперечував. Ізраїль мав бажання, час і ресурси на те, щоб розвивати свою власну військову промисловість, і став одним із топових виробників зброї – від автоматів до дронів. Залежність від Америки та інших союзників скоротилася. Давно лунають розмови про те, що від цієї залежності треба позбавлятися остаточно. Ймовірно, після нинішньої війни почнуться реальні кроки у цей бік. А зараз, поки готується цей випуск, Конгрес США ще не проголосував за пакет військової допомоги, в якому є Ізраїль і Україна. З іншого боку, нещодавно до ізраїльських берегів підійшли два американські авіаносці. Це ще один прояв підтримки союзника. Якби не це, на півночі Ізраїлю могла початися війна із іншим угруповуванням – Хезболою. І тоді становище країни було б суттєво гіршим. Ізраїль завжди готовий до будь-якої війни. Події сьомого жовтня продемонстрували країні та всьому світові, що це був міф. Ані спецслужби, ані військові бази на півдні, ані система спостереження та інші технічні рішення не завадили бойовикам зненацька заскочити країну. Військові, які служили на півдні Ізраїлю, того ранку не змогли захистити не тільки цивільних, а й дві свої бази. Бойовики захопили їх, хоч і ненадовго.
Типова історія початку війни, коли навіть дрібниці призводять до поганих наслідків. Батальйон резервістів дванадцять годин не міг вступити в бій через те, що ключі від збройної кімнати загубилися, і ніхто не наважувався зламати двері. Поки армія знищувала терористів у Ізраїлі та Газі, суспільство шукало відповіді на болючі питання. Чому стався раптовий напад ХАМАС і хто винуватий? Спочатку пролунали повідомлення, що розвідка не знала про плани терористів. Пізніше з'ясувалося, що детальні дані про плани ХАМАС надходили розвідникам ще за рік до нападу, але в їхню реальність ніхто не повірив, ані керівництво спецслужб, ані керівництво країни. Всі виходили з раціональних міркувань. Ватажкам ХАМАС таке загострення просто невигідне, адже воно ставить під загрозу їхню владу у секторі Гази. Але виявилося, що у випадку з терористами логічні розрахунки не працюють. Керівники двох ізраїльських розвідок визнали власні провали та взяли на себе особисту відповідальність за них. А чому ж мовчить прем'єр-міністр? Обурювалися після того ізраїльтяни. Опитування показало, що вісімдесят відсотків мешканців України виступали за аналогічний крок з боку Беньяміна Нетаньягу. І наприкінці жовтня голова уряду нарешті визнав власну відповідальність. На думку мільйонів ізраїльтян, після війни та детального розслідування він має піти у відставку разом з іншими керівниками держави та силових структур. Схожа історія була і в часи війни судного дня. До речі, вторгнення ХАМАС сталося через п'ятдесят років та один день після її початку. До тієї війни верхівка держави та армії теж не була готова. І хоч Ізраїль переміг, невдовзі і прем'єрка Голда Меїр, і міністр оборони Моше Даян, і інші міністри залишили свої посади. Про ті важкі дні Голда Меїр розповідає у книзі спогадів «Моє життя». Цей випуск не лише про Ізраїль. Він і про те, що багато речей, які на великій відстані здаються досконалими, такими не є. Говорячи про будь-яку війну сучасності та недалекого минулого, важко втриматися від паралелей з Україною. Але не слід сильно захоплюватися такими аналогіями. Ізраїль – унікальна держава, що виникла, формувалася та живе зовсім не так, як інші країни світу. Те, що добре працює там, може не спрацювати тут. І навпаки. Тому й пости в дусі «а в Ізраїлі отак, а в нас не так» не мають жодного сенсу. А зараз дякуємо тим, хто підтримує нас особливо активно.
А зараз дякуємо тим, хто підтримує нас особливо активно.
Це Ілля Маєр, Вадим Макаренко, Андрій Скоропад, Андрій Байса, Марія Матвійчук, Олександр Почкун, Михайло Петров, Володислав Водяницький Захватов, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Тетяна Кияшко, Микола Кушнірик, Юрій
Це Ілля Маєр, Вадим Макаренко, Андрій Скоропад, Андрій Байса, Марія Матвійчук, Олександр Пашкун, Михайло Петров, Володислав Водяницький Захватов, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Тетяна Кияшко, Микола